Доброго вечора. На годиннику 21:30. Час новин на телеканалі М-студіо. В студії працює Сергій Фомін. Сьогодні у випуску. Невдала спроба. Ужгородець намагався переправити через кордон в'єтнамців. Віч-на-віч з народом голова обласної ради провів прийом громадян. Темна справа. Ужгород ризикує залишитися без світла. Дочекалися. Мукачівський Флекстронікс відкриває двері. Прийшли жнива. Аграрії прогнозують непоганий урожай. Не фокус, а конфуз. Вступити віртуально сьогодні нереально. Про що мовчить історія? Про невідому Першу світову війну. Ювелірна робота. Вироби з порцеляну представили в Ужгороді. На початку липня співробітники Служби безпеки України затримали жителя Ужгорода, який намагався незаконно переправити 6 громадян В'єтнаму через державний кордон України до Словаччини. Встановлено, що 37-річний безробітний ужгородець, раніше засуджений за незаконне переправлення осіб через державний кордон України, організував доправлення в'єтнамців із Харкова до Закарпаття. Іноземців зловмисник тимчасово переховував у приватному будинку у селі Великі Лази Ужгородського району. За переправлення нелегалів мешканець обласного центру мав отримати 4 тисячі доларів. Співробітники СБУ затримали зловмисника поблизу його помешкання в Ужгороді. Слідчими УСБУ в Закарпатській області стосовно затриманого порушено кримінальну справу. Заробітна плата працівників підприємств, установ та організацій щомісячного обліку області у два рази перевищувала рівень законодавчо встановленого державного соціального стандарту. З 1 квітня це 1094 гривні. Однак на 23% була меншою від середнього рівня по Україні. Нарахування за оплату годину майже 17 гривень проти 20 в середньому по Україні. За розмірами середньомісячної зарплати у травні 2012 року першість традиційно отримували підприємства з виробництва та розподілу електроенергії, газу та води, установи державного управління, транспорту, фінансові установи. Значно нижчою була зарплата працівників підприємств сільського господарства, мисливства та пов'язаних із ними послуг, будівельних організацій. У вівторок, 10 липня, голова обласної ради Іван Балога провів виїзний прийом громадян в Іршавській міській раді. Загалом поспілкуватися із керівником ради прийшло майже 4 десятки іршавців. З кожним із них Іван Балога зустрівся особисто, вислухав проблеми, деякі з них вирішив одразу на місці. З якими питаннями та негараздами зверталися люди у нашому наступному матеріалі.
Прийом голови облради в Іршаві розпочався близько 10-ї години ранку. Вже на цю годину під дверима кабінету чекало чимало жителів Іршавщини. Люди тут зібралися з найрізноманітніших причин, зі своїми проблемами та питаннями.
Ремонт або будівництво невеличкої школи для першого ступеню. Школи першого ступеня, ну і ремонту там сільського клубу.
Медпрацівники дільничної лікарні села Ільниця просили допомоги для реконструкції мережі опалення. Також потребує оновлення і система водопостачання.
Теплопостачання нашої амбулаторії проходить через підвальне приміщення. Зроблена в 2005 році була зроблена автономна котельня і не виведено отоплення зразу у заклад, а проходить через підвал і потім піднімається наверх на перший, другий, третій поверх. Іде великі затрати тепла, і третій поверх, і другий недообігрівається.
Сільський голова Чорнопотіцької сільради разом з депутатами сільської ради озвучив кілька проблем, зокрема, відсутність дитсадка. Голова обласної ради запропонував керівництву району та начальнику управління освіти облдержадміністрації Михайлу Мотильчаку вивчити можливість створення навчально-виховного комплексу. Чи не найбільше скаржилися на стан доріг у районі? Питання, які люди піднімали на прийомі, голова обласної ради взяв на особистий контроль.
Як і я людина, так і всі ті люди, і посадові особи приходили, і просто громадські діячі, і звичайні жителі, і міста Іршави, Іршавського району могли. Але ви розумієте, для досягнення або для вирішення своєї проблеми людина шукає декілька шляхів, і правильно вона це робить. Вона звертається до багатьох людей, до меценатів, до влади місцевої, до влади обласної.
Чимало звернень стосувалося земельних питань, надання матеріальної допомоги на лікування, проведення операцій, працевлаштування тощо. На всі звернення краяни отримали відповіді та по можливості допомогу.
В Ужгороді на цьому тижні відключали електроенергію за борги. На вулицях згасали ліхтарі, та вже декілька днів не працюють світлофори обласного центру. Серйозну проблему становить і борг водоканалу за електрику. Загальна сума, яка накопичувалась впродовж кількох останніх років, її перевищує сьогодні 22 мільйони гривень. Енергетики вже попередили, якщо не буде виплачено хоча б цьогорічний борг у розмірі 1,5 мільйони гривень, існує загроза відключення комунального підприємства від світла. За вуличне освітлення місто заборгувало Закарпаття Обленерго 300 тисяч гривень. Частину з них поточний борг у 47 тисяч гривень виплатять упродовж кількох днів.
Ми сьогодні маємо зруйновану систему комунальних структур і інфраструктури, і для того, щоб її підтримати, треба інвестиції.
В Ужгородській міській раді наявність боргу визнають, однак запевняють, що заборгованість поточна і постійно гаситься. При цьому нарікають, оскільки Закарпаття Обленерго – це приватна компанія, вона вирішує питання відключення електропостачання в односторонньому порядку. Вуличні ліхтарі у вівторок ввечері таки включили, але тільки на центральних вулицях. У Мукачеві нарешті відкрили першу чергу заводу з виробництва електронної техніки «Флекстронікс». Як і прогнозував міський голова Золтан Ленділ, відкриття відбулося точно у визначений строк. Загалом на заводі планують працевлаштувати приблизно 2000 робітників не лише з міста, а й з сусідніх сіл.
Новий завод займає площу 24 тисячі метрів квадратних. Мова йде навіть не про сотні, а тисячі нових робочих місць. Зараз запустили першу лінію, на якій йдуть випробування та готується персонал. Крім цього, найближчим часом планують відкрити ще принаймні 15 таких виробничих ліній.
Це універсальні лінії, що дають можливість виготовляти широкий спектр продукції на найвищому технологічному рівні, який зараз існує в індустрії.
We can do everything in those lines. It's a very universal line. It's possible to do any technology, the
Всім, хто буде навчатися та працювати в нашій компанії, ми передаватимемо найкращі знання, що існують у світі.
highest level of technology that today it's in
Компанія працює на багатьох ринках, будуть виготовляти найрізноманітніше обладнання для телефонів, медіа та навіть медичне обладнання. Завод вироблятиме продукцію для міжнародних брендів, яка здебільшого буде експортуватися. Те, що найпотужніший завод в Європі розташували в Мукачеві, не випадково, адже тут фактично перехрещуються шляхи до Європи та Сходу.
Ми вдало географічно розташовані, адже в радіусі 60 кілометрів, власне, сама наша держава, Україна і ще 4 держави на кордоні – Польща, Словакія, Угорщина, Румунія. Тобто тут буде ефективна логістика, можливість близько кордону, можливість комунікація. Ви знаєте, через Мукачево і залізна дорога проходить на Чоп. Дорога Будапешт, Чоп, Ужгород, Мукачево, Львів, Київ. В перспективі ми розраховуємо на те, що буде все ж таки інвестиція в наш аеропорт, тобто і не тільки залізницею, автомобільним транспортом, але і ми можемо стати воздушними воротами в Європу. І тому це приваблює.
Плюс ще в тому, що на Закарпатті є навчальні заклади, котрі можуть готувати спеціалістів для роботи на такому заводі. Компанія працює з надсучасним обладнанням та технологією і готова вкладати кошти у навчання своїх потенційних працівників.
environment that we
Flextronics надає високе значення умовам праці.
put here for the people and for the production.
Ми інвестуємо в передові технології, найкращі у своєму класі. А ще би ми хотіли залучати місцевий ресурс та навчати своїх працівників.
And the second is that Flextronics invest in this.
Уже зараз іде мова про те, що в разі, якщо цей завод запрацює на всю потужність, територія дозволяє розширити виробництво майже в 2 рази.
На поля виїхала потужна техніка, землероби працюють у поті чола. Розпочалися жнива. Попри те, що до завершення робіт ще далеко, хлібороби беруться робити перші прогнози щодо врожайності. Що кажуть аграрії Мукачівщини, дізнавалася Олеся Рега.
Засушлива осінь та весна насторожила землеробів. Хтось на хороший врожай уже навіть не сподівався. Втім, в результаті все склалося не так і погано. Хвалиться своїм господарством Іван Гіряк.
На сьогоднішній день у нас в обробітку 2,5 тисячі гектарів землі. Якщо розказати про структуру, то у нас 700 гектарів озимих. На сьогоднішній день ми зібрали вже ячмінь, який дав в середньому 400 центнерів з гектара, тобто 40 центнерів з гектара. Майже зібрали ріпак. Ну, скажу вам, хвалитися не будемо, але хвалять люди.
Врожайність ріпака 30 центнерів. Це рахуємо рентабельність 300%.
Лише озимою пшеницею у господарстві засіяли 188 гектарів. Попри те, що сходила вона досить кволо, на врожайність аграрії не нарікають. Кажуть, втрати будуть мінімальними.
В зв'язку з тим, що осінь була дуже посушливою, тому ніколи не думали, що такий урожай. Просто потім десь іще 2-3 тижні були випані осадки при плюсових температурах. І у нас, ну не тільки в цьому господарстві, а в районі озимі пішли на поправку, розкущилися деякі у деяких господарствах, і вже в зиму морози ті, які були теж до 30 мінус. Знаю, теж, що повпливало і по Україні на те, що повимерзало. Ну, але бачимо, що погодні все-таки весною потім посприяли.
Загалом Мукачево входить у четвірку регіонів, де найактивніше займаються землеробством. Цьому сприяють ґрунтово-кліматичні умови та географічне положення району. А 60% ріллі зайняті зерновими. Попри те, що в цій справі завжди присутній ризик, землероби не поспішають страхувати свій урожай.
Не актуально і не популярно страхувати врожай з тих причин, що потрібно витрачати великі кошти і не завжди можна отримати при закладці у собівартість тих бажаних результатів. Хоча, на мою думку, це потрібно робити, тому що добре, що, слава Богу, ще цей рік нас спасає від катаклізмів, а були роки, коли урожай був весь затоплений, весь збитий, понівічений градом. Тому потрібно підходити до цього процесу страхування, але в цей процес потрібно втрутитись держава.
Втім, не лише від кліматичних умов залежить хороший врожай. Добрий господар знає, як його покращити. До слова, в цьому товаристві озиму сіяли за інтенсивною технологією.
Пшениця висіяна за інтенсивною технологією, тому що є технічні колії, які потім йде обробіток по захисту рослин, вносяться добрива, позакореневе підживлення і так далі. Тобто інтенсивна технологія дає те, що сьогодні ми бачимо, що тут буде непоганий урожай на цьому полі.
У колективному товаристві «Клячанівське» врожаєм задоволені. Втім, такий успіх може бути далеко не у всіх землеробів. В індивідуальних господарствах урожайність може бути трохи нижчою. Та в цілому по району планують зібрати 40-45 центнерів з гектара. А це непоганий результат.
Триває випуск інформаційної програми «Час». Далі про наступне. Не фокус, а конфуз. Вступити віртуально сьогодні нереально. Про що мовчить історія про невідому Першу світову війну. Ювелірна робота, вироби з порцеляну представили в Ужгороді. Електронна система подачі документів на вступ до вишів не прижилася і цього року. Вона надто часто висне, ігнорує сертифікати, самотужки додає чи віднімає бали і не любить дівчат. За перший тиждень вступної кампанії подали документи близько півмільйона вчорашніх школярів.
Більшість із них зробили це по-старому власноруч. Люди, як і раніше, не довіряють електронному ноу-хау освітян. Це і не дивно. Громадським спостерігачам на електронну систему за тиждень поскаржилися вже десятки тисяч абітурієнтів. Цього року система бувала дуже примхлива. Наприклад, ігнорувала жінок, реєструвала тільки чоловічу стать, приймала не всі сертифікати, а найцікавіше – це викривлення підсумків зовнішнього незалежного оцінювання. Система самовільно то віднімала бали, то додавала їх вступникам. Велосипеди – це активний спосіб життя, подорожі і спорт. Знаючи це, активісти велоруху Ужгорода 11 липня організували засідання, головною темою якого став старт в обласному центрі масштабної акції «Велоліто», яка повинна завершитися масовим велопробігом 11 серпня у Боздоському парку.
Велосипеди – це активний спосіб життя, а також неймовірні подорожі та спорт. Велолюбителі завжди розповідають про великий азарт до поїздок і те, як можна з користю відпочити. Саме тому за ініціативи аматорів-велосипедистів та радіоверсія FM цьогоріч був започаткований так званий фест «Велоліто», куди зберуться волонтери, велосипедисти, активісти краю та гості міста.
Дуже часто це виручає, часу дуже мало займає, в маршрутках паритися. Ну і мої співробітники помічали, що я чим далі, тим більше, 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 більше. Кожен день я практично з цим велосипедом носився як фанатик. Вирішили якби приєднатися до тих велосипедистів і щоб згуртувати їх разом і зробити таку акцію.
Організатори вважають, що через такі акції вони перш за все популяризують здоровий спосіб життя і пропагують розвиток інфраструктури для велосипедистів. Також під час акції розважатимуть публіку і закликатимуть до збереження природи.
Цілі акції «Велоліто», які переслідуємо ми, зокрема версія FM, це підтримка велосипедного руху у нашому краї, це сприяння розвитку велосипедної інфраструктури у нашому краї.
Ну і запровадження здорового образу життя.
Так, поширення здорового образу життя, активного спорту. Крім того, ліквідація якихось інформаційних, можливо, прогалин в знаннях людей про те, як, власне, відбувається розвиток велосипедного руху.
Акція «Велоліто» вже розпочалася. Охочі велосипедисти гасають вулицями обласного центру Закарпаття. Завершиться все масовим велозабігом 11 серпня у Боздоському парку. На учасників акції чекає чимало радіоігор та подарунків. Окрім того, велосипедисти зустрічатимуться у прямих радіоефірах із чиновниками краю і обговорюватимуть головні проблеми велоспорту на Закарпатті.
Гірський туризм останнім часом набирає все більших обертів, тому гірські райони нашої області намагаються не втратити потенційних гостей. Для цього мало будувати готелі та турбази, для туриста важлива інфраструктура. В першу чергу це зручні та облаштовані маршрути. Саме облаштуванням і маркуванням популярних гірських маршрутів у Воловці займаються волонтери з України, Чехії та Іспанії. Таким чином створюється єдина туристична мережа європейського зразка.
Туристична родзинка для Воловця – це популярні гірські вершини – Великий Верх, Сій, Осій, Плай та інші. Розуміючи привабливість та перспективу розвитку гірського туризму, влада району та селища, залучившись підтримкою різних організацій, вирішила об'єднати найпопулярніші гірські вершини.
Відгукнулися, зокрема, якраз фундація «Карпатські стежки». Значить, їх підтримали чеські партнери, підтримали партнери інших країн європейських. І таким чином, спільним проєктом ми хочемо зробити маркування, знакування всіх стежок, які виводять на ці вершини, прочистити їх, зробити їх більш комфортними для туриста і в першу чергу безпечними.
Відновлення та прокладання гірських туристичних маршрутів – акція, яка проводиться не вперше. Вже декілька років поспіль приводиться в порядок магістральний маршрут, який пролягає по Карпатському хребту і має протяжність понад 300 кілометрів. Його загальноприйняте кольорове маркування – червоно-біле. Селищем проходить і локальний гірський маршрут, що веде до гори Плай, і з'єднаний із магістраллю. Це одноденний маршрут протяжністю 8 кілометрів і жовто-білим кольоровим маркуванням.
Маркується таким чином: на стовпи дерева наноситься білий, також жовта марка, тобто білий – це є фон, і жовтий колір, який вказує на маршрут. Складність маршруту – це не означає колір, тільки червоний маршрут, він означає хребтовий, тяжкий, складніший маршрут. Ось. У всіх проблемних місцях, де є роздоріжжя, ставляться стрілки, тобто, щоб турист, який йде знизу, міг побачити, що йому, власне, потрібно повернути сюди. Також ставиться підтверджуючий знак.
На цій ділянці маршруту волонтери працюють вже декілька днів. Як правило, маркування розпочинається із авто чи залізничних вокзалів. Так турист може простіше зорієнтуватися. Волонтери працюють за європейською системою маркування, і це неспроста.
Дуже приємно, що багато наших колег з-за кордону з радістю і охоче відгукуються на такі акції, приїжджають запопадливо, показуючи приклад місцевим, прибирають.
Усього в акції взяло участь більше трьох десятків волонтерів, 15 з Чехії, один з Іспанії, а решта українці. Склад учасників постійно змінюється, адже на кожного вдома чекає основна робота. Волонтерство – це тільки їх хобі. Волонтерам доводиться не тільки на стовпах фарбувати, часто потрібно розчистити зарослі чагарником ділянки маршруту, а то забетонувати металеву трубу на вершині гори з інформаційним стендом. Та найбільше сил йде на прибирання сміття з маршруту. Кожного дня група волонтерів зносить декілька десятків пакетів з пластиком. Їх дивує таке ставлення людей до природи.
Такой самый главный минус — это мусор, сміття. Потому что здесь так красивая природа, такое богатство в ней. И мы думаем, что, или как тоже волонтеры так сказали, что люди пока это богатство, эту красоту не вижут, и так все кидают мусор, и бутылки, и пластик.
Про труднощі такої роботи і прибирання нам розповіла одна із учасниць акції.
Tak je to po horách, takže je to určitě náročnější, než jít na výlet, protože se každou chvíli musí zastavit, musí se přemýšlet, na jaký strom je to značení dobrý dát, aby bylo dobře
Важко ходити по горах із інструментами та матеріалом і кожну хвилину стежити за тим, аби вибрати краще місце для нанесення знаку, щоб його було добре видно, а також важко прибирати, але це наша робота.
Мотивація для участі в такій акції для кожного з волонтерів своя. Хтось таким чином робить свій вклад у розвиток туризму, інші поїхали задля спілкування і розширення власної ойкумени. Когось спонукали до поїздки трохи глобальніші питання.
Zajímalo mě, jaké problémy řešíte tady na Ukrajině s ochranou přírody a zajímalo mě, jak se rozvine tady ta spolupráce mezi ukrajinskými a českými organizacemi.
Приїхати сюди мене спонукали проблеми з охороною природи на Україні і те, як буде розвиватися співпраця між нашими і українськими організаціями. Ми таким чином можемо збагатитися, адже вам потрібно те, що ми знаємо, а нам те, що ви.
Prostě zajímalo mě, čím se můžeme obohatit, protože si myslím, že tady jsou nějaké věci, které mohou být přínosné pro nás.
Це обмін досвідом з українською організацією.
Учасники акції «Карпатською стежкою 2012» отримали оригінальну емблему, зображену на футболках. Це ще один момент, який гуртує таких різних людей.
Ще в квітні поточного року на засіданні Міжнародної конференції «Гуманітарне співробітництво напередодні сторіччя Першої світової війни» прийняли рішення провести волонтерський збір-похід слідами забутої війни. З цього приводу на Великоберезнянщині вже близько 2 тижнів працюють волонтери літнього табору над реконструкцією старовинних пам'яток Першої світової. Чим ще займаються підлітки в таборі, розкажуть мої колеги.
В селі Лубня Великоберезнянського району вже близько 2 тижнів розташований молодіжний табір скаутів Федерації «Галицька Русь». Молодь з 6 областей України від 14 років стала учасниками скаутського руху.
Ще займаємося реставрацією різних архітектурних пам'яток, по лагерю, команду якусь робимо, нові знайомства. Це треба відчути, це трохи важко так пояснити.
У таборі правила суворі. Щодня призначаються чергові, котрі відповідають за чистоту, веселощі та ситий шлунок. Окрім розваг, займаються скаути й волонтерською працею.
В скаутській організації не дуже довго, десь тільки з того року. Це мій, я перший раз сюди тільки приїхав і дуже вражений, що цьому навіть краєвиду навіть.
Ще у квітні поточного року на засіданні міжнародної конференції «Гуманітарне співробітництво» напередодні сторіччя Першої світової війни було прийнято рішення провести волонтерський збір-похід слідами забутої війни. Також для участі в цій експедиції прибули й волонтери з Росії і Словаччини.
Ми поступово цим цвинтарем займаємося і зараз вже вийшли на фінальну стадію, тобто на його відновлення. Тобто йдеться про надання цьому місцю того вигляду, яке це місце мало, коли його створювали, коли його упорядковували за часів Чехословаччини.
Декілька днів волонтери працювали на вершині гори Черемха. Нині ж працюють над реконструкцією військового кладовища часів Першої світової війни в селі Волосянка.
Прочищуємо все, що лишилось, камні забираємо самі великі. Вчора ми тут теж були, забирали більшеньку траву. Потім ми тут віддихаємо у таборі, я тут другий раз уже.
На території поховані останки більше 687 солдатів обох воюючих сторін. Працюють волонтери на основі архівних документів.
Це копії архівних документів, і ми коли планували експедицію, ми з ними контактували, радилися, тому що в них дуже, дуже великий досвід. Ми намагалися, от, розробляючи Розробляючи пропозиції, значить, зробити так, щоб це кладовище мало максимально, тобто такий самий вигляд, максимально близький до того, який був міжвоєнний період, тобто коли це кладовище, цей цвинтар створювався владою Чехословаччини.
Тож щодня після молитви та сніданку скаути вирушають розчищати кладовище. Кожен підліток виконує свої завдання в експедиції. Нині до повного завершення реконструкції кладовища та встановлення арки й огорожі залишилось буквально 2 дні.
Закарпаття – край талантів. Тут щодня вдається віднайти цікавих та креативних людей, які дивують чимось новим та оригінальним. Так, наприклад, в обласному центрі дівчина започаткувала дивовижне малювання піском. Її картини вражають майстерністю і плавним переходом від одного сюжету до іншого. Ірина Ващук бачила на власні очі магію перетворення звичайного піску у шедеври.
Малювання – особливий вид мистецтва, адже щоб зобразити якусь річ, потрібно уважно ставитись до дрібниць та штрихів. Малювання ж на піску вимагає деталізації картини та вправних рухів пальців. В обласному центрі таким малюванням почала займатись Юлія.
Почала займатися буквально ще трошки, буде скоро рік, але це все було підпільно вдома, тому що не було що показати. А якщо говорити про публічне, то буквально кілька місяців тому був перший виступ. І чому? Цікаво було освоїти цю техніку взагалі, тому що бачила інших і це виглядало досить гарно, і хотілося спробувати.
Щоб робити розписи піском, потрібно ретельно готуватися, адже головний інструмент у справі – пісок. Юлія каже, добре малювати з морським чи привозним піском. Він чистий і більш гладкий. В іншому випадку потрібно кілька разів просіяти через сито той пісок, який використовують для будівельних робіт. Для виконання роботи треба мати спеціальні пристрої. Проте, як розказала нам художниця, все можна зробити в домашніх умовах.
Для цього необхідно мати спеціальний стіл. Він робиться навіть в домашніх умовах, якщо є якась людина, яка вміє закручувати там шурупи і монтувати лампи. Мені допомогли друзі зробити стіл. І це напівпрозоре скло, через яке світло якби не повністю просвічується, але робить таке матовим. І пісок. І для того, щоб це показувати, необхідно мати камеру і проектор. Тобто такий технічний райдер досить має багато пунктів в списку, плюс це дуже гарно під музику.
Картини з піску можуть бути неймовірних ракурсів та тематики. Плавними рухами пальців можна зображувати пейзажі та портрети. Юна художниця каже, особливість цього мистецтва полягає у його миттєвості. Воно є, і через кілька хвилин на тому самому місці з'являється новий сюжет. Художниця ж наразі мріє про власну презентацію.
Щоб займатися розписом на піску, потрібно мати не тільки фантазію, а й навики художнього малювання і талант. З допомогою Юлії та під її керівництвом нам вдалося намалювати дуже цікавий логотип.
У галереї «Ужгород» відкрилася виставка подружжя керамістів Борецьких. Наталія та Ярослав працюють із дуже крихким матеріалом – порцеляною. Масштабна експозиція – це результат кропіткої праці, якою художники-керамісти займаються вже більше ніж 25 років. Свою виставку вони присвятили етнічним мотивам різних народів. Порцелянову красу на власні очі бачив Василь Пазуханич.
Порцеляна – білий матеріал, один із видів тонкої кераміки. Спосіб її виготовлення довго залишався таємницею. Подружжю Борецький цей секрет давно відомий. Порцеляну, за словами майстрів, отримують за допомогою високотемпературної термічної обробки. Цінується порцеляна, яка просвічується при світлі. В Україні вперше випуск порцеляни був організований в кінці 18 століття. Для ужгородців виставка з крихкого матеріалу відкрилась вперше. Майстрів, які працюють з цим матеріалом в Закарпатті, дуже мало.
У керамічних моїх виробах я показую, що матеріал, який може бути цікавий, дуже зі смаком підібраний в кольорі і теплий.
Керамісти Борецькі кажуть, різницю між елітною та хорошою порцеляною помітно неозброєним оком. Елітна порцеляна надзвичайно біла і прозора. Малюнок має просвічуватись на світлі. Якісна порцелянова маса має бути абсолютно чистою, без найменших дефектів і вкраплень.
Що для фарфора характерно, це прозорість, витонченість, велика палітра кольору і елегантність. Це, по суті, царський матеріал. Ну, їм навіть мало займаються і по Україні, бо матеріал дуже дорогий, трудойомкий.
У родоначальників порцелянового промислу китайців найціннішим вважався посуд ручної роботи з відбитками пальців автора. На своїх роботах автори також залишили свої відбитки. В Європі ж вироби навіть із мікронними відхиленнями визнають браком. А для ужгородських керамістів саме неправильна форма порцелянових виробів стала авторським надбанням.
Кожен виріб з порцеляни є особливим та індивідуальним, адже повторити її форму практично неможливо. У своїх роботах художники-керамісти використовують скульптуру, живопис та графіку.
Фахівці й досі сперечаються, що краще – твердий чи кістковий фарфор. Об'єктивної оцінки досі не дав ніхто. Міцність і довговічність залежать лише від якості сировини, температурного режиму опалу і майстерності кераміста. А поки фахівці сперечаються, ужгородці та гості міста зможуть помилуватись крихкими порцеляновими виробами.
На цьому у мене вся інформація, проте вже завтра, 12 липня, ви дізнаєтесь про наступне. Нові правила гри: податкова презентує свої інновації. Спека і люди, хто перемагає у нерівному двобої. Де шукати заробіток, про працевлаштування у Мукачівському районі. Отож, залишайтеся разом з телеканалом М-студіо і дізнаєтесь першими. Я ж прощаюся з вами. На все добре.